Якщо ви хочете опрацювати якісно м'язи ніг, але не вмієте робити присідання, тяги, випади, або у вас є проблеми із спиною, з колінами, рекомендую опрацьовувати ноги в гак-машині, тому що тут можна по-різному впливати на м'язи. Можна більше на передню, на задню або на сідничні м'язи. Якщо ми ставимо ноги нижче середньої лінії, то у нас більше йде навантаження на передню частину. Інерційно рух іде вперед, і коліно отримує навантаження, і передня частина. Так можна робити, якщо ціль попасти сюди. Якщо поставити ноги на середині, то ми можемо рівномірно впливати на опрацювання м'язів передньої частини, задньої і сідничних м'язів. Плюс це більш безпечно для колінних суглобів. Якщо поставити вище ноги середньої лінії, то ми зробимо акцент більше на задню поверхню стегна. Тільки тут потрібно обережно опускатись, щоб ви відчували комфорт і повністю не розгинати коліна. І обережно, щоб ноги не поїхали вперед. І ще, якщо поставити посередині, але широко ноги, ми можемо включити більше до роботи внутрішню частину стегна. Теж низько опускаємось, відчуваємо комфорт, на видих встаємо і не розгинаємо повністю коліна. Якщо поставити вузько, то більше буде йти навантаження на зовнішню частину ноги, але воно буде не дуже зручно. В загальному це просто ідеальний тренажер для того, щоб якісно опрацювати м'язи ніг і не створювати надмірного навантаження на спину. Для новачків це просто топова вправа.